Сьогодні під стінами облради хворі на ниркову недостатність влаштували пікет. Уся справа у тому, що у Криворізькому медзакладі, де вони проходять гемодіаліз, проблеми з постачанням життєво необхідних для цих людей медикаментів. Така ситуація триває вже три місяці, і вирішити її ніяк не вдається. Чи почули чиновники людей? Далі Христина Венгеляускайте.
Під стінами обласної ради пікет. Сьогодні зранку там зібрались хворі на ниркову недостатність. Це пацієнти лікарні у Кривому Розі, які постійно потребують гемодіалізу. Та із серпня цього року почалися проблеми.
Мы приходим на диализ, э, три смены у нас э, на гемодиализе. Ну и людям говорят, э, разворачивайтесь, и- идите домой, сегодня гемодиализа не будет, потому что, значит, фирма э, не поставила нам э, расходные материалы.
Відділення гемодіалізу в Кривому Розі працює в борг. Медикаменти просто не закуповують. Це, кажуть хворі, результат несвоєчасного проведення тендеру. Проблеми з проведенням гемодіалізу для сорока восьми пацієнтів – звичайна справа, яка трапляється кожні два тижні.
Никто ответственности не берет. Вот, вот мы поэтому все и здесь. Не все, нас сорок семь человек, но э, многие у нас не могут приехать. Сегодня люди еще получают гемодиализ, то сегодня, завтра он еще будет. А в среду все. Это никого не интересует.
Люди звернулися по допомогу до обласних очільників. Вони, в свою чергу, погоджуються. Питання проведення гемодіалізу та контролю за станом хворих на ниркову недостатність – одні з пріоритетних напрямків їхньої роботи. Про ситуацію в Кривому Розі спеціалісти знають, проблему вже вирішили.
Берем в долг, договариваемся, заказываем, не- но ни одного раза не было такого, чтобы люди остались без медицинской помощи. В пятницу была подписана заявка директором департамента на триста восемьдесят семь тысяч гривен для приобретения витратных материалов для гемодиализа.
Наразі по області гемодіалізу потребують майже триста пацієнтів. На хворого необхідно тринадцять сеансів. Вартість одного – понад тисячу гривень. В сьогоднішніх умовах падіння економіки України це, кажуть медики, неабиякі кошти. Проте для хворих на ниркову недостатність обіцяють зробити все можливе. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.